21 січня в Кагарлицькій громаді знову було оголошено День жалоби. В цей день хоронили захисника України сержанта Максима Загороднього. А 20 січня кагарличани на колінах, низько схиливши голови, зустрічали Максима Загороднього коридорами слави. Того ж дня катафалк із тілом героя приїхав на вулицю Зоряна, відділок 1 травня. Там Максим востаннє переночував у батьківській хаті. 21 січня на ганку перед будинком і поруч, аби вшанувати героя, зібрались його рідні, друзі, знайомі, однокласники, вчителі, керівники громади. Заупокійну відправу за загиблим здійснив священник Православної церкви України Валерій Марцин. Він же продовжив богослужіння на цвинтарі неподалік будинку, де жив герой. На траурному мітингу виступив заступник Кагарлицького міського голови Іван Сімцов. Він повідомив, що Максим Загородній був мобілізований до лав Збройних сил України 13 березня 2023 року, а 19 січня 2025 загинув, отримавши тяжкі поранення в бою в Курській області. Його евакуювали з поля бою, але в госпіталі на Житомирщині під час операції Максим помер. Герою було 27 років. У нього залишилася мама, сестра та двоє братів. Один із них нині б'є ворогів у складі Збройних сил України. Пряма мова Івана Сімцова.
Вічна та світла пам'ять героєві. Не пробачимо кацапам жодної смерті, заподіяної в цій війні. Хай Господь пошле сили рідним пережити це горе і нехай прийме Максима до свого небесного воїнства. Доки живемо, маємо берегти добру пам'ять про Максима Загороднього та всіх, хто віддав життя за нашу перемогу. Україна обов'язково переможе. З нами все людство світове. З нами правда, з нами Бог. Герої не вмирають. Слава Україні!
Героям слава! Максима хоронили з військовими почестями, грав духовий оркестр, лунав салют.
Матері героя вручили державний прапор України, яким було покрито тіло її сина. А хоронили Максима в день його ангела. Нехай же Господь забере його в рай до себе, бо в пеклі він уже побував, захищаючи Україну, усіх нас.
Прощай на дорозі розлуки, прощай на дорозі життя, нехай Бог візьме твою душу у вічне щасливе життя, нехай Бог візьме твою душу у вічне щасливе життя.
Я тебе більше не побачу.
День Соборності України – велике державне свято, яке відзначають щороку 22 січня. Ми розповімо, як відзначали День Соборності у нас на Кагарличчині. Зранку 22 січня керівники громади, представники трудових колективів, громадськість взяли участь у урочистому покладанні квітів до пам'ятника Героям Небесної Сотні, що на Алеї Слави в Кагарлику, та до погруддя Тараса Шевченка. Під час повномасштабної війни як ніколи важливо знати свою історію. Ми не просто так відзначаємо 22 січня День Соборності України. У цю дату 1919 року в Києві було підписано акт злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Документ проголошував створення єдиної української держави та об'єднання двох армій. Головний звичай Дня Соборності – об'єднання людей у живий ланцюг. Уперше таким чином українці зібралися 1990 року на честь 71-річчя акту злуки. Довжина ланцюга становила тоді 770 кілометрів. Понад 3 мільйони людей взяли участь в акції. Відтоді живий ланцюг став щорічною традицією Дня Соборності. У нього навіть збираються українці-біженці за кордоном.
Служба зайнятості йде у ногу з часом, у ногу з воєнним часом. Рано чи пізно повертаються з війни наші захисники і постає питання їхнього працевлаштування. Це один із сегментів серед активних програм, які діють у місцевих філіях зайнятості.
Хочу сказати, що для повернення захисниць і захисників і захисниць до продуктивної праці служба зайнятості пропонує ряд активних програм. Перш за все, це робота, яку Коли повернувся захисник і може отримати заробітну плату від мінімальної до 40 тисяч. І ця робота можна подивитися на сайті служби зайнятості, особисто при зверненні до працівника центру зайнятості. Ми розказуємо про всі наші активні програми. Потім наші захисники можуть, якщо немає йому підходящої роботи, можуть отримувати ваучер на навчання. Я вам скажу, що безліч професій і 8 центрів професійного навчання, які навчають наших захисників. 95 можуть спеціальностей отримати. Більше 90. Також вони можуть отримати грант для подальшої праці. Якщо немає йому підходящої роботи, він може створити сам робоче місце і до мільйона гривнів держава йому буде відшкодовувати на потребу у матеріалі, ну, щоб в подальшому працювати.
Уряд запровадив програму, за якою роботодавець, що працевлаштував людину з інвалідністю, облаштувавши для неї робоче місце, може отримати компенсацію вартості того облаштування. Отже, за облаштування робочого місця для людей з інвалідністю першої групи роботодавець отримає до 120 тисяч гривень, другої групи – до 80 тисяч гривень.
Ще ряд різних активних програм ми можемо запропонувати для ну, бивших учасників бойових дій, які повернулися і хочуть працювати на нашу Україну. Звертайтеся в службу зайнятості або на наш сайт, на веб-портал, телеграм, канал, Фейсбук, безліч різних активних програм для наших ветеранів.
Тож до програм, які стосуються саме ветеранів. У службі їм детально розкажуть і допоможуть заповнити грантову заявку для створення власного бізнесу. Тож і сам ветеран, і охочі члени його родини мають, так би мовити, набратися сміливості, а також і певної інформації та приступати до справи, до власної справи. Не святі горшки ліплять, доведеться й підучитися, та головне – бажання працювати задля власної родини і України. Продовжимо бесіду зі Світланою Миколаївною.
Хочу зазначити, що з початку 2023 року у службі зайнятості дуже важливу значимість набули це суспільно корисні роботи. Це дуже велика допомога громаді нашій, безробітних, які не можуть на даний час конкурувати на ринку праці, це некваліфікований труд, вони погоджуються працювати на суспільно корисних роботах.
І отримувати мінімальну заробітну плату. Це дуже, як сказати, дуже вигідно для безробітних, так як вони працюють по місцю проживання в себе в селищних громадах. І хочу зазначити, що суспільно корисний – це дуже такий, ну, нелегкий труд, але дуже значимий для нашої громади, тому що безробітні працюють, наші старости дуже задоволені, що у них є така можливість використати безробітних у таких роботах. Це перш за все уборка території, це і ремонти в будинках культури, це ремонти в садиках, це прибирання кладовищ та всі інші, це вирізання дерев, порослі та інший некваліфікований труд.
До суспільно корисної праці протягом 2024 року було залучено майже 450 мешканців Кагарлицької громади. І кожен з них і бодай якусь копійку отримував, і користь громаді приніс. Кого дозволено залучати до суспільно корисної праці і які ще активні програми від служби зайнятості допомагають людям не відчувати себе зайвими, дивіться в наших наступних передачах. На вже згаданому оперативному штабі присутні заслухали звіт про роботу сектору превенції Кагарлицької поліції за 24 рік, з яким виступила виконувачка обов'язків начальника цього сектору Інна Калієвська. Протягом минулого року працівники сектору розглянули 4368 заяв і звернень мешканців Кагарлицької і Ржищівської громад. Було складено загалом 355 протоколів про порушення адміністративного кодексу. Не вибуває з кримінальної хроніки домашнє насильство і відкрито до провадження 18 кримінальних справ щодо цього ганебного явища. До 12 наших земляків було застосовано цілодобовий домашній арешт. Зауважимо, що превенція – це спеціальний вид діяльності поліції задля виявлення та усунення причин правопорушень та вплив на осіб, які до тих правопорушень схильні. Тобто це робота правоохоронців, яких ми звикли звати дільничними. Сектор превенції обслуговує дві громади – Кагарлицьку і Ржищівську. І станом на січень 2025 року у відділі вакантні 4 посади. По Кагарлику по частині вулиць закріплено як дільничного офіцера громади Інну Калієвську, а по частині Віталія Кулініченка. У Халчі, Слободі, Расавці Слобідській, Переселені, Черняхові, Леонівці, Антонівці і Новосілках дільничний офіцер громади Ігор Дринь. У Ставах, Шпендівці, Шубівці, Расавці, Ліщинській, Ліщинці, Тернівці, Землянці, Мирівці, Сущані, Горохуватці, Іванівці, Бендюгівці і Гороховому Руслан Діденко. У Липовці, Зеленому Яру, Буртах, Очеретіному, Кадомці, Зорівці, Демівщині і Калинівці дільничний офіцер поліції Катерина Прохоренко.